Що, Персюня? Не знаємо, куди лягти? Да? Спав, спав в тій кімнаті, зірвався, побіг, прибіг сюди. Ти на цих подушках не лежиш. Не любиш ти їх чомусь. А от полазити, все поперевіряти, да. Це улюблена справа. Понюхати. Понюхав, да? Не будеш таке їсти? Так, давай, давай, шуруй зі столу вже. І що ми винюхуємо? Що ми винюхуємо? В цій кімнаті в персика місце. Шкаф ми не закриваємо, там його полочка. Друга, ось, якщо по пальцю дивитися. Потім одна тумбочка, друга тумбочка. Ліжко ми не рахуємо. Е, підвіконник, ну, вікно. Подушка його тепла. Одна резиденція залазить туди. Друга резиденція, ця когтіточка. Так, хвоста забери. Ще один лежанок. І будиночок. От в нього скільки місць. Це виходить, що не він у нас живе, а ми в нього живемо. Да? То дружок гавкає там в дворі. Персюнь, де будеш цієї ночі спати? Ще не вирішив? Думає. А, дум... Думаєш, двері дружина зачинила. Думає, як це вийти. Не може на одному місці довго бути. Вітанечко передавай всім. Кажи, щоб підписувались, ставили лайки. Всім добра, щастя і привіт від персика. Когті зараз. Мур, вийшов.